У Росії закінчуються підготовлені запаси зброї.
И с этим будут, очевидно, связаны и дальнейшие финансовые и военные транши.
Вона накопичувала ракети та військову техніку десятиліттями, але розрахунки були на бліцкриг, а не на бліц-утилізацію. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов. Тепер, за його словами, Росія змушена шукати допомоги ззовні. Данілов також наголосив, що Ерефія, як корумпована країна, не має змоги забезпечити фронт, внаслідок чого іноземна допомога для неї стала пріоритетним питанням.
Президента сподіваються на схвалення процедури вступу України в НАТО на саміті Альянсу у Вільнюсі у липні. А це наскільки реально?
Ну, справа в тому, що все до цього йде, і я думаю, що Україна і наші партнери, ті країни, які підтримують більше всього нас, які на собі перенесли в свій час російську агресію, роблять для цього максимально можливе, тому що ми і в попередні роки досягали певних критеріїв, стандартів. Сьогодні, враховуючи те, що Україна отримує велику кількість техніки, фактично в такому прикладному плані ми досягаємо взаємосумісності. А це саме головне у відносинах з НАТО, у взаємодії з країнами-членами, щоб армії були взаємосумісні. І в цьому аспекті, я думаю, ми досягаємо цього. Тобто, залишається лише таке політичне рішення щодо цього. І тут, звичайно, потрібно переконувати ті країни, які ще залишаються скептиками щодо прийому України до цієї організації.
А хто там скептики, окрім Угорщини?
Ну, дійсно, є Угорщина, яка в якійсь мірі блокує наші засідання на рівні комісії Україна-НАТО, на рівні міністрів оборони, міністрів закордонних справ. Проте, ну, слід відзначити, що практичну співпрацю вони не блокують, і все-таки от на такому прагматичному, практичному рівні ця співпраця відбувається. Дуже ви показали синхрон, там була пані Ангела Меркель. В свій час Німеччина і Франція виробили таку політику, що якби краще буде, ну не знаю для кого, для них чи для когось буде краще, для Путіна, все-таки для Путіна це було краще всього, щоб Україна не була членом НАТО, і вони максимально, максимально гальмували цей процес в попередні роки, і навіть там закликали інші країни підтримати, щоб вони не були такими самотніми на фоні НАТО. Я знаю, що Нідерланди, Бельгія, Люксембург також приймали участь в тому, щоб, скажімо, не надавати Україні ПДЧ і не приймати Україну в НАТО. І, ну, якби, я думаю, що це була величезна, величезна геостратегічна помилка, нерозуміння природи Росії, цього режиму тоталітарного, який там є, був і, напевно, й буде. І це призвело до того, що почалась війна Росії з Грузією, почалась війна Росії з Україною. І ми маємо на сьогодні, ну, в цьому столітті найбільшу війну в Європі.
Оці от політичні острахи здатен подолати той факт, що фактично Збройні сили України будуть єдиною армією в НАТО, які мають досвід повномасштабного вторгнення.
Ну, саме так, тому що це було б цинічно закидати щось Збройним силам України, що щось там у нас не так. Насправді, ну, найбільший досвід військовий сьогодні в українській армії, і
Watch the digital tower for a virtual journey to NATO 2030.
тут досвід наш потрібно переймати, не лише там чомусь навчати, скажімо, новобранців, там ще є мобілізованих людей, які не мають досвіду військового, а в цілому в Збройних силах України є чому повчитись. І це і роблять західні наші партнери, які не лише навчають нас, але вчаться в українців також оборонятися і, ну, застосовувати ті ресурси, які є, скажімо так, невеликі, для того, щоб досягати максимально значимих успіхів і перемог.
Пане Сергію, чисто гіпотетично, бо ми віримо в те, що Україна переможе і вийде на кордони 1991 року, але якщо умовно, дуже гіпотетично, є перемир'я, але частина України якась території тимчасово окупована, чи це буде перепоною для нашого вступу до Альянсу?
Ну, ви знаєте, ніде немає в статуті НАТО там деталізації цих таких нюансів. І наскільки ми чуємо сьогодні від генерального секретаря, те, що вони очікують української перемоги, і після цього якби питання членства в НАТО абсолютно буде, ну, чітко стояти і повинно досить швидко бути вирішено. Тому я думаю, що це теж позитивний сигнал, тобто НАТО нас очікує на нашу перемогу і на наше членство. Але не лише очікує, а й робить все для цього, щоб ця перемога відбулася. І в даному випадку, ну, практично всі країни НАТО нам допомагають в більшій, в меншій мірі.
надають техніку. Ми хочемо більше цього, ми хочемо більше бачити цієї допомоги, тому що ми будемо задоволені нею повністю лише тоді, коли ця перемога настане, коли нам ця матеріально-технічна допомога, військова техніка допоможе, ну, реально, радикально змінити ситуацію на фронті. Поки що цього немає, ми закликаємо все-таки відкрити повністю шлюзи, зробити зелене світло на поставку нам не лише там танків в достатній кількості, а також і літаків, авіації сучасної, з тим, щоб ми могли панувати в українському небі над ворогом.
А стосовно, ну, ми собі це розуміємо як? Це буде win-win історія, коли НАТО отримає армію, яка має бойовий досвід повномасштабного вторгнення, Україна отримує гарантії безпеки. І чи буде тоді, Росія теж прагне перемир'я і, очевидно, буде нарощувати сили, зализувати рани і готувати якісь нові наступи. Чи буде готовий альянс тоді вступатися за Україну?
Ви вірно сказали, що це буде успіх спільний і НАТО, і України. І це успіх буде всієї Європи. І якщо буде мир, безпека в Європі, то від цього всі виграють. А в Росії взагалі не було ніяких проблем. Хто погрожував Росії? З боку України чи з боку НАТО? НАТО взагалі останні десятиліття скорочувало витрати на оборону, а Росія їх нарощувала. З НАТО ми не чуємо, ну, жодних погроз Росії, що там теж є ядерна зброя. Але ніхто не лякає, що будуть бомбувати Росію зброєю ядерною. Ніхто не... А в Росії є такі аргументи, тому що їм більше абсолютно нема чим залякувати інших. Тому в даному випадку, якби відновлення статусу кво для України, повернення наших кордонів і збереження миру для Європи і для України в цілому, це для Росії, я думаю, що це лише позитив, а не якась там проблема.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.